Всім привіт! Я Настя Руденко, координаторка «Вікна Відновлення». «Вікно Відновлення» – це мережа з уже понад ста незалежних медіа та експертних організацій з усієї України. Наша мета – створити єдине вікно на процеси відновлення. І ми хочемо, щоб про відновлення, яке відбувається в Україні, говорили уже. Це протидія російській пропаганді, що в Україні нічого не вдасться. Це не так, і в наших руках долучатися до того, як має бути. Отже, що ми розуміємо під відновленням? Чому це не тільки про е, інфраструктуру та житло або взагалі про щось матеріальне? На які теми потрібно писати журналістам, моніторити та контролювати? Отже, що ми включаємо у теми відновлення? Про що закликаємо медійників створювати матеріали? Перше, почнемо з все-таки відбудови фізичного, того, що, на жаль, було зруйновано. І тут важать всі історії, від маленьких, від заміни вікон уже до масштабних проєктів, до відбудови шкіл і будинків. Ці процеси відбуваються уже зараз, тому що людям потрібно продовжувати жити. І тут мають значення і репортажі, і кейс-стадії, і персональні історії, і аналітика програм, що в них працює, а що ні. Для того, щоб позитивний досвід поширювався і на інші громади, на інші регіони, і, звичайно, відбувався контроль, аби все відбувалося належним чином. Друге – відновлення економіки і енергетичної інфраструктури, яка, в принципі, теж з цим пов'язана. І тут, знову-таки, мають значення і персональні, одиничні історії малого середнього бізнесу, релокованих підприємств, грантів ветеранам, до досліджень і адвокації, які, яких реформ потребує ця сфера. Третє. Давайте дивитися на досвід громад, децентралізація, планування, містобудування, але все, що відбувається на місцевому рівні, зокрема на рівні О Т Г. Тому що вся відбудова є локальною, її неможливо зробити централізовано і одразу по всій країні. Тому звертайтеся до місцевого досвіду, питайте і спілкуйтеся з очільниками О Т Г. Тут навіть найменша історія має значення, тому що саме ваша історія може дати приклад і іншому регіону повторити цей досвід. Освітня сфера, культура, питання довкілля – це все те, що теж, на жаль, руйнується і зазнає величезного впливу від війни. Тому це теж потрібно відновлювати, звичайно, і тут мають значення, ми закликаємо створювати і візійні матеріали, і тактичні про теж маленькі історії. І це все питання людського потенціалу.
І всього, що на нього впливає. П'яте – здоров'я. І тут мається на увазі і фізичне, з усім пулом питань, протезування, реабілітація, так і ментальне, тому що відновлювати мають люди, і ми маємо дбати про їхню спроможність це робити. Шосте – інклюзія і врахування гендерних аспектів. Бо нами всіма драйвить ідея, аби у відбудові це все було враховано і ми відбудовували краще, ніж було. Історії участі жінок, людей з інвалідністю, як вони беруть участь у відновленні. Будь ласка, давайте працювати з цими темами. Сьоме – відновлення України як у майбутньому держави-члени Євросоюзу. І тут є декілька аспектів. Перше, що це задає стандарт урядування, політики, і ми маємо це контролювати. А також ми не одні у цьому досвіді. Не тільки нас підтримують, але ми маємо на що спертися, на досвід інших країн і на ті практики, які у них були. Давайте це досліджувати. Восьме. Інформаційна безпека. Ми закликаємо медійників створювати матеріали не тільки на той весь тематичний список, і це невичерпний насправді перелік, але і про впливи, інформаційні процеси, про намагання, наприклад, Росії дискредитувати зусилля України у відбудові. Викривайте агентурні потуги, викривайте інформаційні операції щодо цього і дезінформаційні кампанії. А також ми вважаємо, що медіа мають бути не тільки об'єктами, але і суб'єктами відновлення, брати участь у своїх регіонах, у фасилітації належної розмови про це. Користуйтесь цими темами, дивіться на відновлення широко, підписуйтеся на Recovery Win і об'єднуємося, щоб стати сильнішими.